Новопризначений міністр освіти і науки Оксен Лісовий запропонував зменшити кількість предметів у школах. Міністерство освіти виставило на загал розроблений ним проект навчального плану, який передбачає великі зміни до системи шкільної освіти. Буде дві складові навчального плану – інваріативна стала та варіативна змінна. Замість 29 годин інваріативної складової залишиться лише 20. Водночас варіативна складова збільшиться з теперішніх 8,5 години до 18 годин. Із програми старших класів пропонують вилучити фізику, хімію та решту точних наук. Математику також скоротять до мінімуму. Більш поглиблене вивчення точних наук продовжать у 10-11 класах. Лише ті, хто обере собі відповідний профіль для подальшого навчання. Тож які предмети вилучать зі шкільної програми? Замість двох предметів алгебра та геометрія буде один курс – математика. Причому замість 5 годин на тиждень математиці відведуть лише 3 години. Запровадять навчальний курс «Людина і природа», в який мають намір увібрати фізику, хімію, біологію та географію. Загалом на цей курс віддадуть лише 3 години на тиждень. Предмет література, який поєднуватиме українську та зарубіжну літературу, займатиме 2 години на тиждень. Стільки ж віддадуть історії, яка поєднає всесвітній та український літопис. А от фізвихованню віддадуть 3 години на тиждень замість 2. Таким чином, в Міністерстві освіти вважають, що дадуть школярам початкові знання з кожного предмету. Але якщо хтось захоче знати більше та пов'язати своє майбутнє з тією чи іншою наукою, то йому доведеться вивчати цей предмет поглиблено самотужки.